Доброго ранку, діти! Ви вже так багато знаєте про парки. Діти, а ви знаєте, що в нашому місті є парк, де є багато озер. Поряд знаходиться річка Дніпро. А ви знаєте, що в тих озерах живуть пташки, качечки, лебеді. А ще там плаває рибка, черепахи. Мабуть, ви були в цьому парку. Це така краса. І сьогодні я вам пропоную намалювати рибок, які мешкають в озері. Ходімо? Ось таких рибок я вам сьогодні пропоную намалювати. Для цього нам потрібні, звичайно ж, фарби, пензлик, водичка. А ще малювати ми будемо з вами шматочком губки та кришечками. Нам потрібен біленький аркуш, а під нього я пропоную покласти якусь клейоночку. Візьмемо губку та макнемо у блакитну фарбу і будемо малювати нашу водичку. Ось так. Тут наші рибки будуть жити. Ось так. Розфарбовуємо наш аркуш. Ось ми і розфарбували наш аркуш. А тепер я пропоную вам піти помити ручки, якщо ви їх забруднили, та витерти стіл, якщо ви його забруднили. Ручки я вже помила, в мене вже підсох наш листочок. І тепер ми з вами будемо малювати рибок. Давайте візьмемо кришечку та макнемо у жовту фарбу. В мене рибки будуть жовтого кольору. Ось так, є одна рибка. Ще одну я намалюю тут. Ось так. Та зроблю ще рибок червоного кольору. Возьму іншу кришечку та зроблю рибку. Ось так.
Та ще зроблю рибку. Ось в мене вже з'являються рибки. А тепер я пропоную, доки буде підсихати наші рибки, зробити пальчикову гімнастику. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махала. Рибка швидко upливла. Ну що, зробили? Продовжимо малювати? Тепер зробимо хвостики нашим рибкам. Візьмемо пензлика, змочимо його водичкою та хвостики будемо робити іншого кольору. Я візьму червоний та ось так буду притискати пензлика. І в нас виходить хвостик та цій рибці. Ось так. Ось наші рибки з хвостиками. Тепер зробимо хвостики червоненьким рибкам. Миємо наш пензлик, прибираємо зайву водичку, набираємо жовту фарбу та ось так притискаємо та цій рибці. Тепер всі наші рибки з хвостиками. А ще, щоб їм було не сумно і було де ховатися, я пропоную зробити водорості. Візьмемо зелену фарбу. Водорості – це рослини, які ростуть у воді. Та будемо малювати хвилясту лінію. Ось так, не відриваючи пензлика від паперу. У мене виходять ось такі водорості. І ще намалюємо. Та маленькі. Можна намалювати прямі лінії. Водорості у водичці різні. І рибкам буде де ховатися.
Миємо наш пензлик, ставимо. Ось такі рибки в мене вийшли. Ось такі рибки в озері в мене вийшли. А я буду чекати на ваших рибок. Зробіть їх багато-багато та різних кольорів. До побачення!